Це гра Benji Bananas. Це я, Андрій, і це канал Gamers TV. І ми будемо оглядати ігру Benji Bananas. В настройках у нас є звук, музика і всякі довідка. Тут можна грати як і на двоїх, так і на одного. Спочатку подивимося ігру на одного. Коротше, наша дівчина захотіла банани, і ми маємо, коротше, за ними йти. Управління то даненьке. Нажимаєте, він типу пострибує. Задержується, він опускається і ловиться за цю штучку, коротше, за вірьовочку цю. Да, хотів вам сказати. Ну, я не дуже ж так ну, в цьому тижні, мабуть, точно не буду починати вже знімати на компі, бо в мене мікрофон пірвався, вже не робить. Ну, маю купити новий. Коли куплю вам, я це вже все скажу. І тоді будемо знімати Принц Персія, далі дойдемо Тук-Тук. А, да, точно. Я ще маю Тук-Тук на андроїді знімати, то есть продовжу. Ну, ви поняли, да? Так, зараз подивимося режим на двоїх. Дивіться, тут у вас екран ділиться на дві частини. Так, мені не дуже буде удобно грати. Хоба. Тут управління те же саме, просто ділиться на дві частини і, коротше, тут не знаю, скільки там метрів ви пройдете, і потім, коротше, ви просто програєте. Хто саме далі пройшов, виграє. Ну, це вже всім понятно. Тут у вас появляються дві пов'язочки. Червона для другого игрока і синя на першого. Ну, всім пока. Це була гра Benji Bananas, це був я, Андрій, і це був канал Gamers TV. Не забувайте ставити лайки і підписуватись. Пока.